Ми часто в житті стикаємося із бар'єрами. Це коли неможливо кудись дістатися із дитячим візком, важкою валізою чи просто через стан здоров'я. Є й серйозніші виклики, коли людині важко знайти роботу через вік чи стать. Щоб це усунути, в Україні триває кампанія «Безбар'єрність. Це коли можеш» за підтримки першої леді, Міністерства розвитку громад та територій, ЮНІСЕФ Україна. Це десятки і сотні проєктів соціальних змін у містах та селах, змін, які роблять життя людей кращими. Наприклад, у селищі Бородянка на Київщині, яке постраждало від війни, будують безбар'єрний маршрут завдовжки 4 кілометри 800 метрів. Оновлюють зупинки, освітлення, створюють інклюзивні простори, що враховують потреби людей із інвалідністю, батьків з візочками та людей літнього віку. І це далеко не єдиний проєкт. І зараз зі мною на прямому зв'язку Тетяна Ломакіна, радниця президента з питань безбар'єрності. Пані Тетяно, вітаю.
Вітаємо вас.
Власне, кампанія «Безбар'єрність. Це коли можеш», вона має на меті змінювати суспільство через мову і сприйняття. А чому саме слова і коректна комунікація стали центральною темою ваших зустрічей в Полтаві і Дніпрі?
Бо саме мова створює простір нашої уяви. Через слова ми описуємо не лише історію людини, ми передаємо свої емоції, свій настрій. І я думаю, що кожен, хто зараз дивиться, може згадати приклади, коли так сталося, що хтось щось нам розповідав, а в нас просто нас ранили, нам спортився настрій. І як спілкуватися так, щоб з іншого боку підтримати людину, дати їй більше сил, дати їй можливість розправити крила, як спілкуватись так, щоб людина відчувала себе дійсно, свою гідність, все, що вона робить, що це є цінним. Люди зараз перед нами мають дуже різний життєвий досвід. Хтось тривало перебував під бомбардуваннями, хтось пройшов полон, хтось недавно приїхав з окупованої території, хтось багато працює і виснажується. Тобто ми, спілкуючись з людиною, можемо не бачити всіх потреб тої людини або її життєвого досвіду, але ми точно можемо прочитати довідник безбар'єрності, подивитись, як ми спілкуємось, і спробувати зробити свою комунікацію дійсно інвестицією в хороші стосунки, в спілкування з людьми і в те, щоб створювати через мову простір підтримки.
Але головне тут починати із себе, що ви зазначили, в Полтаві ви говорили з представниками влади, освіти, медіа, чому важливо відмовитися від застарілих стереотипів про людей з інвалідністю, старших людей, ветеранів, ветеранок. Цікаво, як реагували учасники і які перші зміни, на вашу думку, можуть відбутися після от таких от діалогів?
Ви знаєте, от дійсно, коли ми почали спілкуватись і на прикладах показувати, як мова може впливати на людину, як працює наш мозок, тобто спочатку це був подив, люди в залі почали це дуже жваво обговорювати, і спочатку все ж таки всім здавалося, що ну це ж так коротко сказати інвалід, а так треба людина з інвалідністю, або треба проговорювати людина, що має порушення слуху. Але коли ми почали через життєві історії показувати, що якщо ми спілкуємось, наприклад, з роботодавцем і просимо, кажемо, дивіться, вам треба фахівець, він дуже добре розбирається, просто зверніть увагу, ця людина має порушення слуху і вам треба буде трошки адаптуватись до цього, то, скоріш за все, роботодавець нам буде відповідати позитивом, йому треба фахівець на роботу. Тому від мови, від того, як ми пояснюємо наші наміри, дуже-дуже багато залежить. І дійсно серед учасників були також представники медіа. Ці регіональні зустрічі присвячені спілкуванню з тими людьми, які мають дуже гучний голос, хто багато-багато публічно спілкується. І саме наші очікування, що результатами цих зустрічей помилок або образливої мови в медіа буде ставати менше.
А в Дніпрі, зараз до іншого міста пропоную перейти, в Дніпрі акцент був зроблений не тільки на мові, а й на прикладах громадянської і економічної безбар'єрності, починаючи від реабілітаційних центрів до сенсорі кафе. Яке значення мають подібні історії для суспільства загалом?
Угу. От ви знаєте, безбар'єрність, вона зараз багато сприймається людьми як щось, що не має виміру. А такі приклади показують як дзеркало те, що це може стати частиною нашої практики, щоденної практики, що ми можемо створювати таку кав'ярню, де всі будуть почуватися гідними, де працюють люди з певними порушеннями, і при тому там збираються дуже різні люди, всі відчувають себе на рівних. Дійсно, або ми дивилися, як перебудовується міський простір, як прибираються бордюри, як створюється підвищення, щоб люди могли заходити в трамвай на рівні, щоб їм не було ніяких перешкод. Це такі маленькі, але відображення того, як безбар'єрність з якоїсь теорії, про яку часто ми чуємо, від слів стає дійсно практикою і те, що люди можуть побачити на власні очі. І дуже сподіваємось, що потрошку, крок за кроком ми будемо змінюватися, змінювати нашу мову, наші простори, наші послуги, інформацію, все навколо людей.
Загалом кампанія реалізується в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Які, розкажіть, будь ласка, пані Тетяно, подальші кроки передбачені, щоб безбар'єрність відчували і в громадах, і в щоденному житті кожної людини в Україні?
Дійсно, ми рухаємося далі. Сьогодні вже змінені будівельні норми, сьогодні прийняті стандарти цифрової доступності. І для того, щоб все це ставало нашою частиною буденного життя, вже 15 громад доєдналися до руху без бар'єрів. Це таке створення пішохідних маршрутів в громадах. Крім того, ці громади працюють над тим, щоб в них з'явилися такі, знаєте, плани, покрокові операційні плани, як вони будуть змінюватись і в питаннях навчання, і в питаннях працевлаштування. Тобто вони спробують змінювати життя в своїй громаді. І ці перші якраз громади показують позитивний приклад іншим. Ми бачимо великий запит зараз на те, щоб також доєднуватися до цієї програми, щоб перетворювати і простір, і послуги, і інформацію таким чином, щоб могли скористатися всі, бо безбар'єрність – це коли можеш.
Дуже дякую вам за розмову. Тетяна Ломакіна, радниця президента з питань безбар'єрності, долучалася до нашого ефіру в рамках марафону «Єдині новини».